Спорт одяг першого сорту десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Дивимось, починаємо з спортивних штанішок. Є різні розміри у лотику, від найменших до найбільших. Ось такі чорненькі теж. Ці класні, дивіться. Така штанка. Світшоти в такому цегловому кольорі. Так, розмір ікс ел. Дивіться, який крутий. В лотику присутні як чоловічі модельки, так і жіночі. Штанішки знову спортивні. Світшотик красивий з капюшончиком, укорочений жіночий. Дуже гарний. Дивимось далі. Ось такий з принтом, з паєточками. Розмір есочка. Наступний в бордовому кольорі. Ось такий він. Дуже класний. Йдемо далі. Ось такий. Класні світшотики. Наступні спортивні штанішки в такому принті. Так. Ззаді є кишенька, розмір, на жаль, не вказаний. Ось такі штанішки. Дуже круто виглядають. Так, розмір сорок вісім. Ось такі вони. Світшотик на замочку. Ось такий він гарний. Так переливається на світлі. Наступний буде ось такий. Теж на замочку. Так, розмір елічка, дивіться, який гарний. Наступний з капюшончиком. Оп. Такі шнурівочки яскраві. Тут у нас світшотик з принтом. Розмір, на жаль, не вказаний. Наступний ось такий класний з Мікі Маусом, дивіться, з капюшончиком. Розмір ікс ес. Показую вам ще пару позицій. Ось такі бордові штанішки.
В сірому кольорі. Ззаді є кишенька. Штанка ось така знизу, вони такі йдуть широкі знизу. Так, розміру, на жаль, немає. І давайте покажу вам ще ось такий ватник. Так, розмір два ікс ель. В лотику залишились ще речі. Кому сподобався, обов'язково зверніться до наших менеджерів і замовляйте.